Ну що ж, доброго дня, дорогі друзі. Всім привіт! Зараз я вам покажу, як я буду знімати гроші з програмки ADKASH. Ось, дуже просто. Давайте спочатку подивимося, скільки у мене на моєму кошельочку. У мене є двадцять три долари двадцять сім центів. І подивимося, скільки у мене є на моєму телефоні. три долари і десять центів. Що ми робимо? Ми включаємо програмку ADKASH і нажимаємо Cash Out. Cash Out і чекаємо. Чекаємо, зараз мають вивестись гроші. От конфігулюб. <laughs> Одним словом, гроші вивелися. Зараз в мене на моєму рахунку скільки? нуль доларів, а це означає, що мої гроші всі перейшли на е, мій електронний кошельок. Зараз ми обновимо програмку. І що в нас виходить? Що в нас виходить? У нас виходить двадцять шість доларів тридцять сім центів. Тобто три долари і десять центів мені перерахувалося на мій електронний кошельок, який я можу зняти в будь-якому банкоматі зі своєї карточки. Всім дякую, чекаю вас всіх в своїй команді. Па!